Наступний у нас хлопчик Аполлоша. Його вага 5960, майже 6 кілограм. Значить, що я буду робити з ним? Я йому даю залишкові таблетки, бо не бачу смисла. Значить, одна в мене четвертинка на 2,5 кг, інша в мене більша, майже в два рази, на 4 десь я рахую кілограм, і того виходить на 6,5 кг. Його 6 достатньо. Так само переходжу і закидую зразу обидві і пальчиком поправляю. Не дуже приємно, бо обидві разом. Прикриваємо, він ковтає. Щось лишилося. Гірке, я розумію. Зайчик потрібен. Молодець. Все, таблеточки з'їдено. Можна по черзі, так може і краще буде, щоб не в роті йому там не гірчило. Зараз поп'єш водичку. Ти молодець. Ми молодці. Чи наші цуценята вже проглистовані. Бо їм тиждень назад, бо їм завтра, ну, вони були проглистовані ще давно, але повторно, про всяк випадок, бо це третє щеплення. Завтра їм робити третє щеплення, то вони вже проглистовані четвертий раз за все своє життя, можна сказати. Профілактично. Все було добре, нічого в нас не було. Повний порядок. У мене є підрощене цуценя 8 місяців хлопчик. Його потрібно зважити. Тут не все так просто. Він ще дуже активний. Ще не знаю, що це таке, але спробуємо. Вегас. Вегас. 6400, 6500, мій зайчик. Зараз будемо робити цю ж процедуру. І обов'язково, є ще дівчинка така сама, зараз ми її зважимо і проглистуємо. Обов'язково фіксуємо проглистовку в ветеринарному паспорті цуценя для майбутніх власників. Так, Вегасу так само даємо десь на 6,5 кілограм. Давай, зайчик, давай, момент галюсій, давай. Стой, тільки таблеточку не туди не дінь. Ми ще кицю можемо проглистувати свою. Так, пробуємо. Давай, ти вже кушав. Ти вже знаєш, що це таке. Давай. Все, все, молодець. Молодець. Все, він ковтнув. Бачили? Ковтнув і облизався. Все, тобі досить, не шукай. І ще в мене є Грейсі. Грейсі є. Це такий шилопоп. Це такий шилопоп на 5300. 5300. Половинку дам. Молодець. Тут, звісно, буде, мабуть, складніше, але давайте спробуємо.
Пробуємо і Грейсі дати половинку, так? Доцечка. Відкриваємо ротика. Мой зайчка. На кончик закрили. Чекаємо, поки собака ковтне. Ковтай. Ковтай, маленька. Не випихуй, а ковтай. Ти глотнула? Глотнула, молодець. Ну, давай перевіримо, давай. Молодець, все чудово, ковтнула. Ковтнула.